Санкції, введені проти Росії, США та Європою, спрацювали значно швидше і зашкодили російській економіці значно більше, ніж будь-хто міг очікувати. Вони мали на меті обмежити російським банкам та компаніям доступ до міжнародних ринків капіталу, але їхній вплив великою мірою посилився через різке падіння цін на нафту. Рубль впав більше ніж на 50%, інфляція прискорюється, а відсоткові ставки підвищуються до рівня, який вводить російську економіку у стан рецесії. Наразі у Центробанку Росії залишається лише близько 200 мільярдів доларів, чи навіть менше ліквідних резервів, а криза тільки набирає оберти. Якщо російський дефолт додасться до світових дефляційних процесів, а також до поточних військових конфліктів, це може спричинити серйозний розлад світової фінансової системи. Причому особливо вразливою виявиться зона євро, яка уже відчуває певні негативні коливання. Звідси випливає потреба негайно переорієнтувати поточну політику Європейського Союзу стосовно Росії та України. Санкції є необхідним злом, оскільки ані ЄС, ані США не бажають ризику війни з Росією. Наразі вони залишаються єдиним способом опору російській агресії. Натомість всі наслідки допомогти Україні будуть лише позитивними. Допомагаючи Україні захищатися, Європа непрямо захищає і себе. Можна також сподіватися, що проблеми Росії та прогрес України переконають президента Володимира Путіна облишити як безнадійні свої спроби дестабілізувати ситуацію в нашій країні. На жаль, ані європейська громадськість, ані європейські лідери не переймаються такими міркуваннями, вважає Джордж Сорос, американський інвестор та фінансист. Європа поводиться з Україною як просто ще з однією країною, котра потребує економічної допомоги. Народження нової України і російська агресія є не просто тимчасовими струсами, а історичними подіями. На заміну комунізму президент Путін запровадив націоналістичну ідеологію, яка базується на акцентованому братерстві слов'янських народів, гомофобії та Святій Русі. Прагнення Путіна відродити Російську імперію ненавмисно сприяло формуванню нової України, яка протистоїть Росії та прагне бути антиподом колишньої України з притаманною тій корупцією і неефективним урядом. На думку американського експерта, саме широкий волонтерський рух, який набув безпрецедентної сили та масштабів, небачених в інших країнах, допоміг Україні вистояти проти російської агресії. Члени цього руху ризикували своїм життям на Майдані заради кращого майбутнього і зараз сповнені рішучості не повторити помилок минулого, включно з політичним розбратом, який підірвав здобутки помаранчевої революції. Новий уряд зіткнувся зі складною проблемою – як радикально зменшити кількість державних службовців. Також Сорос схвально відгукнувся про колишнього міністра економіки Павла Шеремета, назвавши його радикальним реформатором, який запропонував зменшити чисельність свого міністерства з 1200 До 300 осіб, але зіткнувся з таким бюрократичним опором, що змушений був піти у відставку. Якщо міжнародні гравці не запропонують вагому програму допомоги у відповідь на агресивну програму українських реформ, нова Україна, ймовірно, зазнає поразки, а Європа залишиться сам на сам з російською агресією. І навпаки, якщо вона гідно відповість на цей виклик і допоможе Україні, Путін не зможе звинувачувати у проблемах Росії західних лідерів. Допомагаючи Україні, Європа зможе відновити для себе ті цінності та принципи, на яких первинно був заснований Європейський Союз, упевнений Сорос. Рада директорів МВФ має прийняти своє доленосне рішення щодо України 18 січня.